Сьогодні ми розповімо про українське місто Харків і обіцяю, ви будете здивовані, дізнавшись, хто насправді заснував це місто і хто його розбудовував. Думаю, це буде відкриттям навіть для багатьох містян, як і те, що Харків у 18, 19 та на початку 20 століть був відверто націоналістичним містом, звідки лунали проукраїнські гасла радикальніші, ніж з Києва чи Львова. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Традиційно нагадую, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться нашими відео з друзями. Нехай реальну історію знає якомога більше українців. Офіційною датою заснування Харкова вважається 1654 рік. Цю дату визначив завдяки архівним документам видатний український історик кінця 19-го, початку 20-го століття Дмитро Багалій. Цей харківський вчений усе життя досліджував історію лівобережних українських земель і дійшов висновку, що першими мешканцями Харкова були сучасною мовою внутрішні переселенці, а саме українські козаки із центральної України та селяни із західноукраїнських земель, що ж змусило цих людей переїжджати з насиджених місць за сотні кілометрів.
Це були часи національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. На території трьох воєводств – Брацлавського, Київського та Чернігівського – уже існувала гетьманська держава, створена Хмельницьким у 1648 році. Але інші українські землі були під владою Речі Посполитої, і за їх визволення треба було боротися.
У 1651 році відбулася битва, що вплинула на подальший хід історії. У полі під Берестечком на межі Рівненської та Волинської областей зійшлися з одного боку армія Речі Посполитої на чолі з королем Яном II, а з іншого були козаки під командуванням Богдана Хмельницького разом з союзниками кримськими татарами під проводом хана Ісляма III Герая. Хмельницький цю битву програв і змушений був підписати дуже невигідну для козацької держави угоду з Річчю Посполитою.
Суть її в тому, що Гетьманщина мусила розірвати союз з Кримським ханством і не вести більше самостійної дипломатії. Також вдвічі скоротити реєстрове козацьке військо із 40 до 20 тисяч людей, а ще віддати частину своєї території. Річ Посполита із трьох воєводств залишала Гетьманщині тільки одне – Київське.
Козаки не хотіли бути під владою польського короля і масово сім'ями почали їхати на Київщину, щоб жити у своїй державі за своїми законами. Це вилилося у проблему з перенаселенням. Хмельницький мусив щось із цим робити, і він знайшов рішення. Він розселив частину козаків на вільних землях, які тоді нікому не належали.
Так, під протекторатом Гетьманщини виникли козацькі поселення в Охтирці, Сумах, Ізюмі та, власне, Харкові. Але давайте розберемося, як так вийшло, що ці землі всередині 17 століття виявилися незаселеними. Як свідчать археологічні розкопки на території сучасної Харківщини, люди селилися ще до нашої ери. Тут жили скіфи і сармати, черняхівські племена та половці. У VIII столітті на місці Харкова було засноване слов'янське поселення Донець. Але це прекрасне давнє місто, як і все навколо, зруйнувало військо монгольського завойовника хана Батия всередині 13 століття. І далі на цілих 300 років історія цих земель ніби завмирає. Там живуть лише кочові племена, аж до рішення Богдана Хмельницького поселити там своїх козаків з родинами. За цими козаками зберігалися усі їх попередні права і свободи. Їх поселення називалися не селами, а слободами. І з часом назва поширилася на весь регіон – Слобожанщина.
До речі, на сайті наших друзів,
Найбільшого маркетплейса для колекціонерів VIOLITY, я знайшов старовинну вишиванку саме з Харківщини.
якщо у вас є друзі з Харківщини, це був би ідеальний подарунок. Взагалі, сайт для колекціонерів VIOLITY – найкраще місце, щоб обрати особливий зі змістом і не банальний подарунок собі або своїй близькій людині. Отже, заходите на сайт VIOLITY і обираєте категорію товарів, яка вас найбільше цікавить. Там є і одяг, і посуд, і старовинні гроші, і книги, і навіть картини. Деякі з них пам'ятають про події, про які ми розказуємо тут в реальній історії. Посилання на сторінку VIOLITY ми залишаємо у описі під відео. І обов'язково діліться в коментарях ідеями для оригінальних подарунків з історією.
Але, друзі, не забувайте, чорна археологія і незаконна торгівля предметами старовини – це кримінальна відповідальність.
Одночасно з козаками у 17 столітті до Харкова приходять і селяни, які тікають від утисків польських панів. І переважна більшість цих селян були з Галичини. Історики навіть знайшли кілька доказів галицького походження харків'ян.
Перший доказ архітектурний. Перші церкви Слобожанщини були точною копією так званих триярусних церков зі Львівщини. Другий доказ – мовний. Його знайшов відомий мовознавець та етнограф 19 століття Олександр Афанасьєв Чужбинський. Харківський діалект дослідник відніс до червоноруського, тобто до говірки, яка переважала на історичній частині Галичини, і яка на Харківщині за кілька століть трохи змінилася через близькість Росії. Несподівано підтвердження галицького походження харків'ян дослідники знайшли у церковному документі за лютий 1915 року. Щоб зрозуміти його зміст, треба на мить перенестися на початок ХХ століття. Тривала Перша світова війна. Німеччина, Австро-Угорщина та Італія воювали з Росією, Англією та Францією. Західноукраїнські землі тоді належали Австро-Угорщині і їх окупували російські війська. Населення потерпало від руйнувань та голоду, і харків'яни збирали гроші, щоб їм допомогти.
Ось як про це записано в рішенні Святого Синоду. Архієпископ Харківський Антоній, беручи до уваги, що паства харківська – потомство переселенців з Галичини та Волині, 17 століття, при зборі на користь галичан вказав у своєму зверненні на особливо близьку спорідненість жителів Харківської єпархії з пригнобленими голодом та руйнуваннями галичанами. Збір завдяки цьому виявився дуже рясним, а тому владика просив дозволити зібрану суму понад 2000 рублів надіслати безпосередньо до Галицького благодійного комітету. Святішим синодом клопотання архієпископа Антонія було задоволене.
Перші приблизно 100 років свого існування Харківський регіон загалом зберігав автономний устрій і не залежав від Москви. Тут не було кріпацтва, а життя йшло звичним для козаків порядком. Вони обирали свого отамана, а також іншу старшину – сотників та десятників. Тобто на цій території панувала козацька демократія. Козацька старшина, наслідуючи кращі традиції українських гетьманів, своїм коштом будувала та оздоблювала храми і всіляко вкладалася у розвиток міста. Поступово ця старшина стала місцевою аристократією з власними гербами та родовими маєтками.
Податки для виробників були дуже низькими. І це підштовхувало розвиток вільного підприємництва. З'явилися мануфактури, фабрики і заводи. Харків почав багатіти.
Але, як завжди, коли тільки щось починає налагоджуватись, приходить Росія. Цариця Екатерина II ліквідовує гетьманську державу, а у 1765-му ліквідовує і автономію Харкова. Селяни та низові козаки стають кріпаками.
Харків перетворюється на губернське місто Російської імперії. Сюди приїжджає дуже багато етнічних росіян, чиновників, купців та ремісників. А російською мовою починають говорити навіть у народних церковних школах, де зазвичай навчали українською.
Але були у Харкові незалежні і прогресивні люди, і один із них – дворянин Василь Каразін, людина, якій Харків завдячує своїм університетом.
Каразін – нащадок козацького старшинського роду по материнській лінії, надзвичайно обдарований і легко опановує різноманітні науки. У 22 роки Василь одружується з кріпачкою і в один день забирає вагітну дружину і їде геть з Російської імперії.
Щоправда, замість Європи Каразін потрапляє у російську в'язницю. Справа у тому, що у той час, щоб виїхати за межі імперії, потрібен був дозвіл, а Каразін його не мав, тож його заарештовують за спробу незаконного перетину кордону. Із камери Каразін пише листа тодішньому імператору Павлу І. Ось його текст.
Я волів позбавитись вашого правління як надзвичайно жорстокого. Вільний спосіб мислення і жага до науки були єдиною моєю провиною.
По ідеї, за ці слова Каразін мав би опинитися у тюрмі надовго. Але Павло І – це той цар Самодур, який забороняв в імперії вальс, французький одяг і книги з Європи, раптом вирішує, що Каразін, як чесна людина, буде йому корисніша не в камері, а як посадовець держскарбниці. І його відправляють до Росії. Нова служба цікава йому і тим, що потребує постійної роботи в архівах і дає змогу вивчати історію, чого Каразін насправді дуже хотів.
Ще однією його мрією було відкриття у Харкові університету, але на початку 19 століття це не виглядало реальною ідеєю. По-перше, за чисельністю населення Харків тоді поступався не те що Києву чи Полтаві, а навіть Охтирці. По-друге, у Російській імперії, щоб відкрити вищий навчальний заклад, мало було зібрати для цього гроші, потрібен був дозвіл від самого імператора. Після смерті Павла І його син і наступник Олександр І запропонував Василю Каразіну посаду свого радника та міністра освіти, і він скористався цією можливістю, щоб таки пролобіювати заснування у рідному Харкові університету. Каразін усі вільні вечори пише документ про влаштування університету. Потім розповідає свій план на дворянському зібранні у Харкові, і знать погоджується дати на це гроші. Маючи на руках бізнес-план і гроші на його реалізацію, Каразін якимось дивним чином переконує Олександра І підписати указ про створення в Харкові університету. І його, зрештою, урочисто відкривають 29 січня 1805 року. Щоправда, на той момент цар уже звільнив Каразіна зі служби.
Деякі сучасні дослідники вважають, що причиною була саме його діяльність по відкриттю університету. Тоді на всю імперію було тільки два університети – в Петербурзі та Москві. До заснування Київського залишалося ще 30 років. І це була свідома політика режиму – збирати у себе найкращих представників з усіх поневолених народів, щоб вони будували кар'єру в Росії і їх можна було б назвати росіянами. Згадаємо художників Івана Айвазовського, Архипа Куїнджі, Іллю Рєпіна, байкаря Євгена Гребінку. Деякий час навіть Шевченка росіяни намагалися видавати за свого.
Відкрити університет у Харкові означало для російського режиму втратити частину таких людей.
Університет кардинально змінює обличчя міста. Читати лекції сюди запрошують німецьких та польських професорів, які несли з собою європейські культурні цінності. Як правило, вони з родинами назавжди залишалися у місті, так само, як і випускники університетів, і це був безцінний людський капітал. Ці харків'яни створювали нові підприємства, наукові та літературні товариства, а також задавали нові культурні тренди.
Приблизно через 30 років Каразін написав у своїх спогадах, цитую: «Ми прагнемо європейської освіченості на крилах вітру, можна сказати. Де 40 років тому ще стояли похмурі хати під соломою, там тепер будинки на 3 поверхи, прибрані з паризькою та лондонською витонченістю. До відкриття університету хто б подумав, що в Харкові буде кам'яний, вельми благородний театр, 5 аптек, які не поступаються столичним, 4 літографії, 2 друкарні». Кінець цитати. До кінця життя Каразін, як науковець, запатентував 40 винаходів технологій у різних галузях виробництва. Каразін створив на Харківщині першу в Російській імперії метеорологічну станцію і був ініціатором відкриття цілої мережі спостереження за погодою.
Але офіційний Петербург мав свої плани на Харків, і вони полягали не в тому, щоб він ставав прогресивним європейським містом. Навпаки, Харків розглядали як засіб русифікації всього регіону. Імперська влада створила навчальний округ, який охоплював аж 11 губерній із центром у Харкові, і взяла під свій контроль початкову та середню освіту. За спогадами сучасників, місцевих учителів буквально ламали через коліно, примушуючи говорити з учнями російською, або й узагалі наймали винятково викладачів росіян. Це стало простіше після Валуївського циркуляру 1863 року та Емського указу 1876, які забороняли навчання і книгодрукування українською. І знаєте, як відповів на це Харків? Він став розсадником української ідеї.
У 1862 році у Харків приїздить 27-річний сумчанин, потомок давнього козацького роду Олексій Алчевський. У нього немає грошей, але є ідея збудувати бізнес-імперію. Молодий чоловік позичає кошти і відкриває у Харкові чайну крамницю, а також організовує кредитне товариство, що допомагає почати бізнес таким, як сам, молодим та амбітним. Через 6 років, у 1868-му, на основі цього товариства Алчевський відкриває Харківський торгівельний банк, третій в Російській імперії за обсягом статутного капіталу – 500 000 рублів. Більші банки були тільки у Москві та Петербурзі. Пізніше Алчевський відкриває ще більший земельний банк, уже з капіталом у 1 000 000 рублів. Потім стає великим землевласником і мільйонером.
При цьому Олексій Алчевський був свідомим українцем і людиною, яка свою життєву місію бачила у служінні суспільству. Одружився він з такою ж свідомою українкою Христиною, яка привернула увагу хлопця публікаціями у ліберальних виданнях під псевдонімом Українка. Навколо Алчевських всередині 1860-х почав формуватися гурток таких же вірних українській ідеї – підприємців, службовців та викладачів. Вони назвали своє об'єднання Харківською громадою і опікувалися україномовною освітою, національним рухом та благодійністю.
Оскільки діяла заборона на навчання українською, Христина Алчевська проводила заняття жіночої недільної школи у своєму маєтку підпільно. У 1879-му вона відкрила ще одну україномовну школу в селі Олексіївка, нині це Дніпропетровщина, і потрапила за це під суд. Втім, чоловік найняв дорогого адвоката і справу закрили. Оця українська школа в Олексіївці проіснувала 57 років і дала освіту більш як 17 тисячам людей.
У 1899-му подружжя Алчевських підняло на вуха весь Харків. Тоді в Російській імперії було заборонено публічно вшановувати постать Тараса Шевченка. Але Алчевські знайшли спосіб обійти заборону. У саду свого маєтку вони встановили погруддя Шевченка з білого мармуру, але огорожу зробили настільки низькою, що погруддя добре міг роздивитися будь-який перехожий. Харків'яни влаштували справжнє паломництво до будинку Алчевських. Там виникали імпровізовані мітинги, і поліція нічого не могла з цим зробити. Формально Алчевські закон не порушили, адже погруддя встановили на своїй приватній території.
Проукраїнські погляди у Харкові представляли не одні Алчевські та їх організація «Громада». Улітку 1891 року у Канів приїхала група харківських студентів. Там, на Чернечій горі, на могилі Тараса Шевченка, вони поклялися у вірності українській ідеї і заснували таємне товариство «Братство Тарасівців». Серед цих студентів були педагог Борис Грінченко та юрист Микола Міхновський, а також студент-медик Іван Липа, який пізніше написав спогад про ту подію. Цитую. «Дух же Тарасів був між нами німим і невидимим свідком нашої присяги, що ніхто з нас не схибне вбік, не покине своєї матері України». Невдовзі до організації долучилися письменники Михайло Коцюбинський, Володимир Самійленко, Микола Вороний та багато інших блискучих інтелектуалів того часу. Крім Харкова, осередки братства виникли у Києві, Одесі, Чернігові, Полтаві та інших містах. Загалом до товариства входило близько сотні людей. Свої ідеї братство пропагувало в основному серед гімназистів та студентів. Вони поширювали нелегально привезену з Галичини українську літературу та журнали.
Під час відзначення Шевченківських роковин у Харкові в 1893 році Іван Липа оголосив програму братства. Головною була вимога політичної автономії для українців та захист їх культурних та економічних прав. Пізніше тези цього виступу надрукував львівський часопис «Правда» під назвою «Символ віри молодих українців». І це свідчить, до речі, про те, що проукраїнські рухи і на заході, і на сході країни були у постійному контакті.
У Харкові починаються арешти. Кілька братчиків потрапляють за ґрати за звинуваченнями у підготовці, цитую, відторгнення Малоросії від Великої Росії. Формально Тарасівське братство проіснувало 8 років, але з його членів на початку століття у 1900 році постає нова політична сила – Революційна українська партія.
Початок ХХ століття. Світ стоїть на порозі небувалих змін. Невдовзі розпочнеться Перша світова, яка призведе до розпаду імперій і зміни політичної мапи світу. На політичну арену виходять соціалісти, які своїми ідеями рівності та братерства завойовують мільйони прихильників по всьому світу.
З Харкова у цей момент гучно лунає ідея створення незалежної української держави. Ідея, яка чітко оформлена і, головне, добре юридично пропрацьована, що неабияк налякало імперську владу.
Під час Шевченківських свят у березні 1900 року харківський юрист, нащадок старовинного козацького роду Микола Міхновський, один з тих братчиків, що давав клятву на могилі Шевченка, виголосив промову «Самостійна Україна». В ній викладена концепція і принципи створення української держави. Йшлося вже не про автономію у складі імперії, як це пропонували в Тарасівському братстві, а про власну національну державу, яка б об'єднала всіх українців і всі історичні землі. Міхновський доводив, що Україна має повне право вийти зі складу імперії, адже росіяни порушили домовленості, укладені у 1654 році. Що він мав на увазі?
Те, що царська влада називала приєднанням Малоросії, а згодом радянська воз'єднанням України з Росією, це договір, який Богдан Хмельницький нібито урочисто підписав з московитами в Переяславі 8 січня 1654 року. Насправді ж у Переяславі не підписували жодних угод. Ми неодноразово говорили про це у наших випусках реальної історії та інших фільмах.
Факти свідчать, що тоді тільки домовилися скласти українсько-московський договір. Тож спершу українські юристи написали проект. Богдан Хмельницький ще цілий місяць над ним працював і вносив правки. Зрештою, підписав. Тоді делегація на чолі з суддею Самійлом Богдановичем і полковником Павлом Тетерею відвезла документ у Москву, і в кінці березня його підписав цар Олексій Романов.
Українсько-московський договір назвали «Березневі статті», але про що там йшлося, ми знаємо тільки зі свідчень учасників, чернеток та копій. Оригіналу фінальної версії цієї угоди не існує. Те, що можна знайти в інтернеті, це відтворення документу з матеріалів, що до нас дійшли. І навіть судячи з цих джерел, березневі статті передбачали створення конфедеративної держави, а не приєднання когось до чогось.
Умови про конфедерацію, наголошував Міхновський, росіяни не виконали. Натомість знищили українську державу, Гетьманщину, і почали русифікувати українців.
На основі концепції Міхновського якраз і формується перша на українських землях, що входили до складу Російської імперії, революційна українська партія, скорочено РУП. Партія мала осередки, крім Харкова, у Києві, Полтаві, Чернігові, Лубнах, а пізніше й у Львові.
Але з часом РУП на перший план стала виписувати ідеї соціалізму, що не влаштовувало Міхновського, адже він відстоював національну самобутність і українську державність. Тому він порвав з рупівцями і у 1902-му заснував свою партію «Українську народну». І всіма способами намагався донести свої ідеї до людей, друкував багато статей, видавав україномовний журнал та книги, захищав в судах українських активістів, але не відмовлявся від радикальних дій.
У 1904 році Росія святкувала, як тоді це називалося, 250-ліття приєднання Малоросії. На знак протесту члени партії Міхновського підірвали у Харкові пам'ятник російському поету Пушкіну і розкидали навколо листівки із закликами до боротьби за національне визволення. Судячи з ідей Міхновського, він мав би бути серед найголовніших творців УНР, але там ми його не бачимо. Чому так трапилось? Насправді для сучасників ідеї Міхновського видавалися аж надто радикальними. У тодішньому суспільстві не було чіткого розуміння, що здобути незалежність від Росії можна лише зброєю і великою кров'ю. Навіть Михайло Грушевський називав Міхновського авантюрним, адже сам голова Центральної Ради був людиною ліберальною і хотів домовлятися з хорошими русскими. З Симоном Петлюрою Міхновський, очевидно, не зійшовся характерами. Жодних посад в УНР Міхновському не пропонували.
В результаті такі потужні постаті, по суті однодумці, не змогли об'єднати свої зусилля, і ця роз'єднаність призвела до трагедії. Як ми знаємо з історії, УНР зрештою програла. Симона Петлюру застрелили в травні 1926-го у Парижі. Це була операція радянських спецслужб. За 2 роки до цього знайшли повішеним у Києві Михайла Міхновського. Тоді ходили чутки, що за його смертю теж стоять радянські спецслужби. Доказів немає, як власне й сумнівів.
Далі була вже радянська доба. Саме у Харкові жили і працювали українські митці, які потім стануть жертвами політичних репресій і увійдуть в нашу історію як розстріляне відродження. Ми детально розповідали про цих українських митців у ролику про письменника Миколу Хвильового. Подивіться його за цим посиланням. Також у 70-ті роки в Харкові, як і по всій Україні, був потужний дисидентський рух. Про це ми ще обов'язково зробимо матеріал у майбутньому.
Харків – українське місто, засноване козаками, місто, яке відіграло величезну роль в історії України, зокрема вклавшись у загальноукраїнський рух за незалежність. Харків, так само, як і інші великі українські міста, був русифікованим. І так само серед харків'ян були мужні люди, які з цим боролися. Мужність Харків і харків'яни демонструють і зараз, під час повномасштабної війни з Росією. Ось така реальна історія.